Продовжуємо сьогоднішню нашу попередню тему «Ефективні прийоми доведення нерівностей». Ефективні прийоми доведення нерівностей. І сьогодні я хочу вам показати модифікацію нерівності три зірочка при певних ситуаціях. Можливо, нам приходиться, ну, з деякими модифікаціями вже зустрічалися, я вам показував, але ми не виводили нерівність окремо, да? Тобто ми виведемо деякі наслідки з цієї нерівності. Можливо, якщо встигнемо, покажемо зв'язок цих нерівностей. Їх всі можна довести через нерівність Коші-Буняковського при певних наборах, що досить таки, ну, не завжди просто. Ну і ще одну ключову нерівність, яка випливає з нерівності три зірочка, ми розглянемо, і на цьому ми вже з цією тризірочкою, мабуть, сьогодні закінчимо. А підемо якісь інші методи дивитися, інші техніки і так далі. Тобто є ще в нас багато чого треба подивитися, геометрично і так далі. Тобто є багато матеріалу ще цікавого. Тому сьогодні ми з вами доведемо ось таку от нерівність, якою, в принципі, ми вже користувалися, але не афішували це особливо. Тобто, дивіться, А1 на B1, тобто коли квадрата немає, плюс і так далі, плюс АН на БН. Тобто просто дроби, бачите, квадратів в чисельнику немає. Ви пам'ятаєте, як ми робили ці квадрати? Ми домножали на що?
Ну тут.
Чисельник на А1, да, і знаменник на А1. І так далі, да? Чисельник на АН, знаменник на БН. Да, давайте зразу оговоримося, що у нас всі змінні додатні числа. Да? Коли там вони будуть всякі, то ми будемо про це окремо говорити. Да? Бо я буває забуваюся написати, але ви повинні розуміти, що, ну, B, наприклад, не може бути від'ємним. Ну і на А на всякий случай теж таку умову накладемо. Там далі будемо дивитися, може воно там бути від'ємним, не може бути від'ємним по ситуації. Хорошо? Тобто ми домножали, пам'ятаєте, на А1. Ну раз ми домножаємо, то, напевно, що треба, щоб воно було додатнім, це число, скоріше всього, бо це ж нерівність буде, так? Понімаєте? Домножаємо на А1 чисельник і знаменник. Домножаємо на АН чисельник і знаменник, і у нас вийде така нерівність, да? Тобто, яку ми можемо окремо виділити. Ви вже зрозуміли принцип її доведення, буде А1 плюс і так далі, плюс АН в квадраті. Тут ми просто додаємо всі чисельники і записуємо це все в квадрат. Так? А в знаменнику ми робимо що? У нас в знаменнику не буде вже b1 плюс b2 плюс і так далі плюс bn. А що буде?
А1.
А1, b1, правильно. А1, b1 плюс і так далі, плюс АН, bn. Це зрозуміло? Тобто ми з вами, по суті, скористалися нерівністю три зірочка, домноживши чисельник кожного дробу і знаменник, відповідно на А1, на А2 і так далі на АН. І скористалися нерівністю три зірочка. Отримали ще ось таку нерівність, яка буде наслідком цієї нерівності. Понімаєте, да? Тобто ми цим прийомом вже користувалися, якщо у нас квадратів не було, а хотілося скористатися, то ми це робили.
Це самий легенький наслідок, я думаю, тут ніяких питань немає. Да? Наступний наслідок, я витру зараз цей, щоб у нас воно не путлось під ногами. Якщо треба буде нагадати, я його ще раз напишу потім. Наступний наслідок, дивіться, ми беремо А1 у нас в чисельнику без степеня, а квадрат тепер в знаменнику. А1 на b1 в квадраті, понімаєте? Така от сума. Плюс і так далі. Плюс АН на БН в квадраті. І це більше або дорівнює за такий вираз. Одиниця, ми зараз розберемося, звідки він взявся, доведемо. А1 плюс і так далі, плюс АН. А тут буде А1 Б1 плюс і так далі, плюс АН БН в квадраті. Тобто ось така от нерівність теж є наслідком з нерівності, є наслідком із нерівності три зірочки. Давайте розберемося, де вона у нас взялася. Тобто доведення цієї нерівності проведемо ось таким чином. Дивіться, я оцей вираз А1 на b1 в квадраті запишу таким чином. 1 на b1 в квадраті, я запишу ось так, да? На b1 в квадраті поділити на b1. На А1. На А1. Давайте провіримо, чи це так буде, чи не так. Якщо ми чисельник піднесемо до квадрату, що у нас буде? А1 в квадраті і b1 в квадраті. Да? Поділимо на А1,
Вийде А1.
А1 поділити на b1 в квадраті. Вийде отаке саме, як у нас є. Розумієте, ось оцей от вираз я подав таким чином. Це зрозуміло? Плюс і так далі. Плюс АН на БН
Бодя конкурентів убирає, Бодя конкурентів убирає.
в квадраті поділити на АН. Це зрозуміло? І тепер ми застосуємо до ось цього виразу нерівність три зірочки, да? Більше або рівне, виходить, що у нас в чисельнику виходить А1 на B1 плюс і так далі, плюс АН на БН до квадрату. А в знаменнику сума А1 плюс і так далі, плюс АН. Це зрозуміло? Давайте назвемо цю нерівність якось, наприклад, 1, тому що нам далі вона згодиться для доведення наступних нерівностей. Тобто наступні нерівності ми будемо виводити, використовуючи її теж.
Зрозуміло, да? Тобто, по суті, ми довели це все. Якщо випишемо цей знаменник окремим дробом, одиниця на 1 плюс і так далі, плюс АН, то ми отримаємо ось цей вираз, да?
Данило Анатолійович, а що там отой квадрат А1 поділити на Б1 плюс так далі плюс АН поділити на БН, отой квадрат?
Який? Оцей?
Ні, вверх. Вверх.
Ось тут?
Вверху.
Ось тут?
Да, чого він не поділений на А1 плюс B1?
То це те саме. Якщо ти ділиш на якийсь вираз, то ти множиш на що? На обернений до нього, правильно? Якщо ти ділиш на А1 плюс А2 плюс так далі плюс АН, то ти множиш.
Все, я понял.
Якщо ти ділиш на 2, то ти множиш на що? На одну другу, зрозумів?
На одну другу.
Це те саме. Ось це, що тут написано, і ось це, що тут написано, це рівно. Просто я зараз почну переписувати його для чого? Всі зрозуміли це? І цю нерівність ми назвемо нерівністю 1, ми нею скористаємося при доведенні наступної нерівності, а наступна нерівність матиме отакий вигляд теж гарний. Дивіться, у нас тепер в чисельнику куби А1 в кубі поділити на b1 в квадраті, а в знаменнику квадрати. Плюс і так далі. АН в кубі на БН в квадраті.
Що, вважати чи що?
Зараз ми розберемося. І це все більше або дорівнює, дивіться, теж гарно. Ми чисельники всі збираємо, А1 плюс і так далі, плюс АН до кубу, бачите? А в знаменнику записуємо B1 плюс і так далі, плюс BN до квадрату. Назвемо цю нерівність нерівністю 2. Хоча вона нам більше не пригодиться. Можливо, якщо ви схочете далі розвинути цю тему, може, якщо подумати, дивіться, в нас же справедливо було, отут був квадрат, да? Отут був квадрат, тут перший степінь. Ми додавали всі числа, підносили до квадрату, а тут просто додавали всі знаменники, бачите? А тут куб, а тут квадрат. Бачите чи ні? Ми додаємо всі чисельники, підносимо до кубу, додаємо всі знаменники, підносимо до квадрату. І нерівність виходить правильною, бачите? Тобто, можливо, якщо тут четвертий степень, а тут третій, теж правильно. Я не знаю, я далі не перевіряв. Можливо, це і так. Якщо використовувати ці нерівності, попробувати довести. На цього, в принципі, достатньо. Якщо у вас якась є нерівність, в чисельнику у вас куб, а в знаменнику квадрат, і вам хочеться щось застосувати, то можна застосувати цю нерівність, яку ми зараз з вами доведемо. Так? Але для того, щоб ми з вами її довели, нам треба якось подати оцей А1 куб. Давайте А1 в кубі поділити на b1 в квадраті. Ми один з них запишемо. Якось подамо так, щоб в знаменнику у нас було просто число, да? Або число в квадраті.
А в чисельнику, тобто, ну, щоб ми могли скористатися нерівністю три зірочки тут, правда? Чисельник має бути в квадраті, а знаменник, подивимося, вже як вже вийде.
А і корінь з Б получається? Чи що?
Чому?
До квадрату.
Ні, насправді дивись як. А1, а в знаменнику напишемо B1 на А1 в квадраті. Отак попробуємо. Правильно, буде?
А, буде.
Да, буде.
Ну це одиниця на А,
Буде.
Зрозуміли чи ні? Тобто я тепер кожен з цих, це була чернетка наша, це я нагадував. А тепер я кожен з цих от доданків подам таким чином. А1 поділити на B1 на А1 до квадрату, додати і так далі, додати АН, а тут у нас BN поділити на АН в квадраті. Я тепер знаю за нерівністю 1, пам'ятаєте, да, що це більше або дорівнює. В чисельнику у мене має бути одиниця на А1 плюс і так далі, плюс АН. Пам'ятаєте це, да? А тут у нас має бути множення оцих виразів, оцих всіх виразів, але квадрата тут немає вже. Квадрат уже за дужкою, виходить. Пам'ятаєте? Так чи ні? Нерівність 1. Подивіться в себе. Написано у вас у рамочці повинна бути. Тобто, що у нас виходить тоді? А1 поділити
на Б1.
на B1 на А1 плюс і так далі, плюс АН поділити. Бачите, де основна риска дробу? БН на АН. Тут три поверхи виходить, ось основні риски у нас виходять. І це все до квадрату. Це за попередньою нерівністю. Є? Тепер перетворюємо. Тут вже не буде більше рівне, а буде дорівнює. Буде дорівнює. Що в нас буде, якщо я цей дріб перетворю?
А в квадраті поділити на Б.
А1 в квадраті поділити на b1, правда? А1 в квадраті поділити на b1. А, я забувся, я допишу в кінці. Плюс і так далі, плюс АН в квадраті поділити на БН. І все це у нас що? До квадрату і помножити на цей дріб, що я забувся. Одиниця на А1 плюс і так далі, плюс АН. Це понятно? А тепер що у нас, дивіться, в дужці цій знаходиться? Що це ми сьогодні не хочу робити? Що у нас в цій дужці знаходиться? Нерівність, три зірочки, все підготовлено, бачите, квадрати, чисельнику, да? Тобто це все більше або дорівнює. Це все буде більше або дорівнює.
Тут у нас буде А1, ми додаємо просто чисельники, плюс і так далі, плюс АН. Мало би бути до квадрату, але у нас же так є до квадрату, правильно? Значить, буде до четвертого степеня. Розумієте? А в знаменнику буде b1 плюс b2, ну, плюс і так далі, давайте, плюс bn до. Мало би бути просто, але в нас є квадрат ось цей, да? Значить, буде до квадрату. Це понятно? І ще оцей дріб. Тепер дорівнює, ви бачите, що ми ці дроби, якщо перемножимо, то в нас оцей вираз скоротиться, правда? Буде А1 плюс і так далі, плюс АН до третього степеня, а в знаменнику буде b1 плюс і так далі, плюс bn до квадрату. Бачите, то, що треба було довести. Ми скористалися попередньо доведеною нерівністю, ну і один раз ще нерівність три зірочки ми використали. Є? Можливо, є модифікація з четвертими степенями. Тобто тут є куди попрацювати, є ще можливість. Ну, я просто не бачу смисла далі. Достатньо і для третього степеня. Якщо пригодиться, я десь буду бачити, зустрічати такі нерівності з четвертими степенями схожі. Ну тоді я буду бачити смисл і буду їх виводити, якщо треба. Да? Ну, коли в чисельнику третє, в знаменнику другий є такі нерівності, ну там є ще один прийом, ви пам'ятаєте, да, який, да? От у нас нерівність ще є така ключова. Якщо у нас є а в третьому поділити на b в другому, то це більше рівне за 3а мінус 2b.
Мінус 2Б.
Тобто пам'ятати про таку нерівність, можливо, іноді вона буде легше застосовуватись, ніж та, що ми тільки що довели. Тобто 3 чисельника мінус 2 знаменника. Да? Ну, зрозуміло, що при А і Б додатніх числах, бо якщо від'ємні, то не знаю, що буде. А додатні, Б додатні.
Можна такою теоремою пользуватися?
Що ж не можна? Ми її виводили для квадрата точно виводили, а для третього степеня. Ну, різницю розглянь, тут не важко. По-моєму, вона в домашній роботі була. Якщо хтось з вас був біля дошки, ми довго перетворювали його, цей куб в квадрат.
Ми не брали.
Ну, якщо вам нагадати, давайте подивимося.
Я теорему ще брав. А вот мене він брав.
Давайте візьмемо підручник, я скажу вам, що це за номер. Що? Да, це номер 2.18. Номер 2.18, ми доводили його в класі, по-моєму, обидва цих.
2,18?
Да, 2.18. Друга частина. Там перша частина а квадрат на b при b додатніх, а друга частина а куб на b квадрат.
І ми з вами говорили, що вона справедлива для будь-яких там степенів. Да? Для будь-яких степенів. Ну, я не знаю, треба вона буде, нам не треба. При можливості будемо нею користуватися. Сьогодні я ще хотів би з вами розібрати одну нерівність, яку ми розв'язуємо за допомогою ключової нерівності, але та ключова нерівність появляється за допомогою або нерівності тризірочка, саме легше вона появляється через нерівність тризірочка, але можна і через інші варіанти її довести. Тобто ми зараз розглянемо одну із ключових таких нерівностей. Ну, давайте для початку я не буду її поки вписувати, а от напишу, що ми з вами хочемо довести в кінцевому результаті. От така нерівність є одиниця на x, плюс одиниця на y, плюс одиниця на z, більше або дорівнює при додатніх x, y, z. Я це не пишу, 2, одиниця на x плюс y, додати одиниця на y плюс z і додати одиниця на z додати x. Ось таку нерівність ми хочемо довести при додатніх x, y, z. Дивіться, що нам тут буде допомагати. Звичайно, якщо ми зразу там нерівність три зірочка тут застосуємо, нічого у вас не вийде. Понятно, да? Прийом такий, дивіться. Якщо я розгляну таку нерівність одиниця на x плюс одиниця на y, за що воно буде більше рівне, якщо скористатися нерівністю три зірочка?
За 4.
В чисельнику буде 4, правильно, а в знаменнику x плюс y. Це і є та ключова нерівність, якою ми користуємося, бачите? Тобто нерівність три зірочка, ну, породжує, по суті, ще одну ключову нерівність, якою користуватися дуже просто, от, наприклад, в такій ситуації. Да? Ми ще напишемо дві таких нерівності. Напишемо одиниця на y плюс одиниця на z, буде більше рівне за 4, y плюс z, це зрозуміло, да? І одиниця на x плюс одиниця на z більше або дорівнює 4, вибачте, на x плюс z.
Тепер додамо.
А тепер це все додамо і отримаємо цю нерівність, яку треба довести. З одної сторони у нас буде дві таких суми, да? Дві таких суми. А з цієї сторони буде 4 таких вирази, які ось у нас тут. На 2 поділимо, тобто додамо і поділимо на 2 обидві частини. І отримаємо цю нерівність. Зрозуміло чи написати?
Понятно.
Ну, як ми могли цю нерівність довести по-іншому? Ну, нерівність Коші-Буняковського, я мовчу. Ми з вами записували, пам'ятаєте, отаку нерівність у нас була там А плюс Б плюс С на одиниця на А плюс одиниця на Б плюс одиниця на С більше або дорівнює за 9. Була така нерівність?
Да.
Якщо ми, дивіться, пишемо одиниця на А плюс одиниця на Б плюс одиниця на С. Застосовуємо нерівність три зірочка.
9.
9 на А плюс Б плюс С. Бачите, це вона. Це та сама нерівність.
Було в домашній роботі довести для n чисел, така сама, тут n квадрат властиво. Тільки точніше вона була записана в такій от формі, і тут був n квадрат. Бачите, знову зв'язок. Тобто вони всі можуть бути там якось застосовуватись при доведенні от нерівності. Ну, це такі речі треба бачити і старатися зрозуміти. Є?